Відмова органу місцевого самоврядування під час розгляду земельних питань. Намагаючись реалізувати своє право на безоплатне отримання земельної ділянки у власність за рахунок земель комунальної власності, визначених статтею сто двадцять один Земельного кодексу України, досить часто громадяни зіштовхуються з таким явищем, як лист відмова у видачі дозволу на розробку документу землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Іноді аналогічна ситуація може виникнути і при зверненні для отримання земельної ділянки в оренду чи внесення змін до діючого договору оренди. Тут ми хочемо розповісти саме про такий формат відмови, як лист, та наскільки така відмова, незалежно від змісту, відповідає вимогам чинного законодавства. Розглядаючи будь-яке клопотання за вказаним напрямком, сільська, селищна чи міська рада зобов'язана його винести на розгляд сесії. Абсолютно помилковим і неправомірним результатами розгляду клопотань є лист-відповідь з відмовою чи е, якимось зауваженням, а також посилання